Все.
Да, у мене трошки.
Так, доброго дня, шановні. Починаємо засідання постійної комісії ЖКХ та дорожнього господарства. Так, у нас же є запис?
Так, ми в трансляції.
Добре, починаємо засідання комісії. Перший доповідач у нас Самілик. Прошу.
Доброго дня. Всім доброго дня. Департаментом благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради підготовлено ряд проєктів рішень міської ради. Прошу розглянути та підтримати. Ну, те, що в мене є по повістці, от, я не знаю, співпадає воно, номер 37, да? Я звідси починав. 37. Внесення змін до рішення міської ради від 13.07.2022 номер 4/24 про надання дозволу на передачу матеріальних цінностей з комунальної власності Дніпровської міської територіальної громади у державну власність. Тут ніяких таких змін.
А у нас таких,
Да.
я бачу, що таких рішень у нас декілька. Може, їх проголосуємо пакетно?
Ну, дивіться.
Я за.
Так.
Ну,
Так, шановні депутати, пропоную голосувати тотожні рішення стосовно передачі з комунальної власності у державну пакетно. Хто за це? Прошу.
Давайте.
Так.
Добре.
Єдиноголосно.
Да, зараз у нас цих рішень, якщо я не помиляюсь, 4 чи 5. Скільки?
Так.
Олексій?
Олексій Миколайович.
Це в мене 3, 3, 7, 3, 9, 3, 10, 3, 11. Це 4 проекти рішення, я так
4.
4 рішення.
зрозумів.
У нас є 4.
Ні, без 3, 11. Без 3, 11, 3.
Ну,
3.
Добре.
3, 7.
зачитуйте це рішення, і ми будемо голосувати їх пакетно.
Так, 3. Добре. Так, 3.7 я зачитав, 3.9. Про надання дозволу на передачу матеріальних цінностей з комунальної власності Дніпровської міської територіальної громади у державну власність. І про надання до 3.10 про надання дозволу на передачу матеріальних цінностей з комунальної власності Дніпровської територіальної громади у державну власність. Два аналогічні такі останні проекти рішення.
Так, шановні, три от тотожніх рішення. Ми голосуємо, ми домовилися, що голосуємо пакетно.
Да.
Хто за те, щоб надати дозвіл? Давайте голосуємо. Добре, єдиноголосно.
Угу.
Далі.
Дякую. Так, ну, у мене на цю тему тільки вони там саме три рішення, проекти рішення основні були, зараз проголосували, і два проекти рішення про внесення змін попередні є. Теж на таку ж тему. Там то додавались військові частини, то в процесі відпрацювання.
Давайте по одному. По одному, їх два. Давайте по одному. Зачитуйте їх. Шановний Олексій Миколайович, зачитуйте.
Да, два.
Зачитую. Про внесення змін до рішення міської ради від 11.05.2022 номер 8/21 про надання дозволу на передачу з балансу Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради матеріальних цінностей.
Там є додаток, в якому все там пояснення.
Перелік матеріальних цінностей. Да, є додаток. Да, у нас там просто міняємо додаток в новій редакції, тому що попередній додаток, в додатку зазначалися номера актів приймання передачі, але в процесі відпрацювання ця колонка виявилася недоречною.
Добре, шановні депутати, уважно.
І там постійно вона прибралась просто.
Шановні депутати, уважно вивчали це питання, тому пропоную голосувати. Хто за? Добре, єдиноголосно.
Угу.
Далі. Кажіть далі.
Дякую. Наступне про внесення змін до рішення міської ради від 20.07.2022 номер 13/25 про надання дозволу на передачу матеріальних цінностей з комунальної власності Дніпровської міської територіальної громади у державну власність.
Давайте голосувати. Хто за це? Добре.
Угу.
Що ще?
Так.
Дякую. Так, 3, 7, так, 3, 8, так, 3, 1, 3, 11. Ні, 3, 3, 8, по порядку, 3, 8. Про надання дозволу Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на передачу на баланс комунальних підприємств елементів благоустрою після виконання робіт по об'єкту капітальний ремонт узвоз Селянський в місті Дніпрі. Ну, тут в минулому році виконувався капітальний ремонт і що на баланс УРА, що на баланс дорсервісу, знаки, дорожнього огорожі, на баланс комунальним підприємствам на обслуговування елементи благоустрою цього об'єкту.
Балансу на баланс. Добре.
Да, я передове рішення.
Якщо нема заперечень, пропоную голосувати. Хто за це? Добре. Далі.
Так, 3.11. Про надання дозволу на прийняття в комунальну власність Дніпровської міської територіальної громади малих архітектурних форм. Це після там, то після ДТП, то після встановлення ряду там пішохідних огорож, колесовідбійного брусу. В додатках всі об'єкти, назви об'єктів, все вартість, все зазначено.
Усе
Прошу підтримати.
добре, в додатках усе є, ми усі це читали уважно. Пропоную голосувати. Добре.
Добре.
Наступне.
І ще два рішення в мене одинакові: 4.5, 4.6. Про надання 4.5. Про надання дозволу на укладання договору на постачання природного газу між КП «Коменергосервіс» та товариство газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». А 4.6 таке самісіньке, тільки по теплоенерго.
Давайте ми будемо голосувати окремо за кожний цей.
пункт. Тому давайте перший зачитуйте, ми будемо голосувати.
Перше 4.5. Про надання дозволу на укладання договору на постачання природного газу між КП «Коменергосервіс» та товариство газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг».
Якщо нема заперечень, ставлю на голосування. Хто за? Добре.
Вибору нема.
Дякуємо. 4.6. 4.6. Про надання дозволу на укладання договору на постачання природного газу між КП «Теплоенерго» та товариство газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг».
Голосуємо, шановні. Добре.
У мене все.
Були раді вас бачити. До побачення.
Я вас теж дякую. Да, до побачення.
Хто у нас наступний?
Владислав Вікторович.
А він є?
Є, є, є.
Є.
Десь сховався.
Є, є.
Давайте, у вас там много рішень про померлих, про зміну наймача і много рішень про приватизацію. Давайте спочатку проголосуємо зміну наймачів пакетно, а потім приватизацію. Скільки у вас рішень про зміну наймачів?
Так, про надання дозволу на зміну умов договору найму. Це 7 рішень таких.
7 рішень. Добре, пропоную ототожні рішення голосувати пакетом. Хто за це? Добре. Слухаємо вас уважно.
Так, зачитуємо. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 174 за адресою Запорізьке шосе 16. Значить, що замість померлого наймача Червонецької Зінаїди Юхимівни визначити основним наймачем сина Червонецького Олександра Віталійовича складом сім'ї дві особи, в тому числі брат. Слідуюче, про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 21 за адресою Орловська, будинок 20, ой, будинок 32. А саме замість померлого наймача Криницького Георгія Мартиновича визначити основним наймачем дочку Безгінову Ольгу Георгіївну складом сім'ї дві особи. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 136 за адресою маршала Маліновського, будинок 36. Замість померлого наймача Бочнюк Любові Леонтівни визначити основним наймачем онуку Бочнюк Ксенію Геннадіївну складом сім'ї три особи. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 173 за адресою Семафорна, будинок 42. Замість померлого наймача Дещука Євгенія Семеновича визначити основним наймачем дочку Мокрицьку Тетяну Євгенівну, одна особа. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 125 за адресою Миколи Міхновського, будинок 31.
Так, замість померлого наймача Черкаської Лідії Вікторовни визначити основним наймачем дочку Єльцову Марію Валерівну, складу сім'ї дві особи. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири 30 за адресою Краснопільська, будинок 2, замість померлого наймача Білокопитова Віталія Георгійовича визначити основним наймачем брата Степанова Георгія Геннадійовича. Про надання дозволу на зміну умов договору найму житлового приміщення квартири номер 9 за адресою 20-річчя Перемоги, будинок 11, замість померлого наймача Калиниченка Марії Євтихівни визначити основним наймачем онуку Вдовіну Олену Васильівну складом сім'ї дві особи. Все. З померлим.
Добре, пропоную надати дозвіл на зміну умов договорів найму жилих приміщень усіх сімох жилих приміщень. Хто за це рішення, прошу голосувати. Добре. Наступне у нас приватизація, так?
Приватизація, да. Про передачу власності.
Скільки у нас таких рішень?
Таких рішень у нас 15.
15. Шановні колеги, якщо ніхто не заперечує, пропоную усі 15 рішень голосувати пакетом. Хто за це? Добре, зачитуйте.
Про передачу у власність житлового приміщення номер 343 у гуртожитку за адресою Слобожанський будинок 106 громадянки Волошини і Волошину. Слідуюче, про передачу у власність житлового приміщення номер 1А у гуртожитку за адресою вулиця Столетова, будинок 9, громадянки Єгорові, Єгорову і Єгорову. Так, слідуюче. Про передачу у власність житлового приміщення 933 у гуртожитку за адресою вулиця Максима Дія, будинок 14, Сабадирю. Так, слідуюче. Про передачу у власність житлових приміщень номер 105-110 житлового блоку секції 105-110 у гуртожитку за адресою шосе Запорізьке, будинок 9, громадянам Козир, Козирю і Бершацькому. Так, слідуюче. Про передачу у власність житлового приміщення 232 гуртожитку за адресою Котляревського, будинок 5, громадянам Андрієнка, Андрієнку, Іванкові, Іванкові, Іванкову.
Це не я, це не мої родичі.
Да, це не родичі. Да. Слідуюче, про передачу власність житлового приміщення 510 житлового блоку секції номер 509 516 у гуртожитку за адресою Бердянська, будинок 7, громадянам Віннікову і Вінніковій. Так, слідуюче. Про передачу власність житлового приміщення 105 у гуртожитку за адресою вулиця Січеславська, набережна, будинок 17А, громадянам Кислову, Кислову і Кисловій.
Так, слідуюче. Про передачу у власність житлового приміщення 526 у гуртожитку за адресою проспект Богдана Хмельницького, будинок 167 громадянам Петрову, Петрові і Петрову. Слідуюче. Про передачу у власність житлового приміщення 533 у гуртожитку за адресою проспект Слобожанський, будинок 106, Драган. Так, слідуюче. Про передачу у власність житлового приміщення 733 у гуртожитку за адресою проспект Слобожанський, будинок 108, Івановій. Так, слідуюче. Про передачу у власність житлового приміщення 157 у гуртожитку за адресою проспект Слобожанський, будинок 67, Голубу. Так, слідуюче. Про передачу у власність житлового приміщення 508 у гуртожитку за адресою проспект Слобожанський, будинок 108 громадянам Гладуш і Гладушу. Так, слідуюче. Про передачу у власність житлового приміщення 504 у гуртожитку за адресою проспект Слобожанський, будинок 108 Шульзі. Про передачу у власність житлових приміщень номер 9193 у гуртожитку за адресою Козака Мамая, будинок 30, громадянину Криницькому. Так. Про передачу у власність житлового приміщення 315 житлового блока секції номер 315 315А гуртожитку за адресою Воронезька, будинок 2, гражданки Солоненко. Все. Все 15.
Добре, у вас такий гарний чехол рожевий.
Да.
Пропоную надати дозвіл на приватизацію. Ну, не так. Передати зазначене житлове приміщення у приватну власність і затвердити розрахунок загальної площаді согласно додатків усіх 15, согласно усіх 15 рішень. Хто за це? Голосуємо. Добре. Що ще?
Так, Да, слідуюче рішення у нас про надання дозволу на укладення договору на постачання природного газу між КП «Жилсервіс Дніпро ДМР» та товариством ГК «Нафтогаз Трейдинг».
Немає запитань, немає ніяких. Голосуємо. Хто за?
І слідуюче про прийняття у власність Дніпровської міської територіальної громади квартир номер 47 та 49 за адресою Херсонська, будинок 9Б. Це по листу Держспоживслужби.
Добре, голосуємо.
Слідуюче про конкурсну комісію щодо визначення єдиного виконавця послуг зі збору та обробки інформації для нарахувань плати за надання мешканцями Дніпра житлово-комунальних послуг та розрахунків за ці послуги. Це ви вже приймали таке рішення, как би на предыдущем исполкомі ми приймали, значить, я оголошував його, але в цьому рішенні у нас склад комісії ще додався та положення про конкурсну комісію. У склад комісії у нас війшли від нашої комісії Андрієнко Антон Олегович. Ну і, так сказати, всі решта членів комісії, що були в предыдущому рішенні.
Є якісь запитання до доповідача? Немає? Голосуємо. Добре.
У мене все.
До побачення.
Все, до побачення.
Так, у нас ще Мороз, так? Ліля, не чутно.
Так, добрий день. Чутно?
Так, чутно.
Так, інспекція, доброго дня. Інспекція з питань благоустрою підготували два проекти рішень виконавчого комітету міської ради.
Давайте по одному.
Так. Перше рішення – це номер 19 у переліку проєктів рішень, внесених на розгляд виконкому, про вжиття заходів щодо усунення порушень правил благоустрою території міста Дніпра. Це наше стандартне рішення, яке ми готуємо стосовно самовільно встановлених на території міста Дніпра огорож, гаражів, якихось споруд.
Ну, в додатку все вказано.
Так.
Там є і карта 500, і перелік.
Так.
Давайте голосувати за це рішення. Хто за?
Угу.
І друге рішення.
Друге рішення у переліку – це номер 20, про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 28.06.22 року номер 617 про вжиття заходів щодо усунення порушень правил благоустрою території міста Дніпра. У попередньому рішенні було пункт номер 27, який ми прибрали, бо власник даної споруди надав всі дозвільні документи. І тому ми прибрали і вносимо зміни.
Давайте голосувати. Голосуємо. Хто за це? Добре, дякуємо.
Дякуємо вам.
До побачення.
До побачення.
Ліля, хто у нас ще?
Усе, порядок денний ми закінчили.
Добре, порядок денний вичерпаний. Усім доброго дня і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
До побачення.